Сьогодні ми з вами поговоримо про відновлення фізичної енергії. Взагалі, відновлення енергії відбувається, будь-якої енергії відбувається на трьох рівнях: мікрорівень, середній рівень і макрорівень. Це в залежності від часу, скільки ви приділяєте відновленню цієї енергії. Сьогодні ми з вами поговоримо про мікрорівень відновлення фізичної енергії, тобто п'ятихвилинне перерви для того, щоб відновитися. І так, як я вже сказала, мікро, на мікрорівні фізичне відновлення фізичної енергії відбувається за рахунок того, що ви робите п'ятихвилинну перерву. Протягом цієї п'ятихвилинної перерви ви, наприклад, робите фізичні вправи. Ви можете походити, просто походити, за рахунок цього ем, відновиться оцей потік, відбудеться активізація фізичної енергії. Дихальні вправи дуже гарно відновлюють фізичну, фізичний стан. Зараз дуже багато в інтернеті дихальних вправ, ну, наприклад, дихання квадратом. Це коли один і той же час ви вдихаєте воздух, затримка, видихаєте і знов затримка. Наприклад, давайте зробимо чотири секунди вдох, чотири секунди затримка, чотири секунди видох і чотири секунди знов затримочка. І поїхали далі. Вдох, затримка, видох, затримка. Зрозуміли, да? Це дихання квадратом. Дуже гарно заспокоює, а коли ми спокійні, ми більш фізично наповнені. І п'ятий е- спосіб відновлення фізичної енергії на мікрорівні – це тапінг. Е- Ви можете подивитися у мене раніше відео, там прям е, так відео і зветься тапінг. Там цілий цикл таких відео, де я розповідаю про техніки, які я інструменти, які я застосовую під час, наприклад, індивідуальної роботи. Тапінг – це таке легке е, простукування з любов'ю енергетичних точок, завдяки цьому відновлюється фізична енергія. Користуйтесь, і в наступних відео ми продовжимо з вами працювати над відновленням енергії.